От ви колись замислювалися, чому у вас, скажімо, очі мами або усмішка тата? Тисячоліттями люди бачили, як ознаки передаються від покоління до покоління, але сам механізм, ну, він залишався однією з найбільших таємниць природи. Що ж, давайте розбиратись, як наука врешті-решт зламала цей код. Це, по суті, ключове питання, яке стосується кожного з нас. Воно лежить в самісінькому серці генетики. І саме воно, знаєте, стане нашою відправною точкою в сьогоднішній подорожі у світ інструментів, що дозволили нам розшифрувати закони спадковості. Так, сьогодні ми пройдемося ось таким маршрутом – від спостережень у тихому монастирському саду до передових технологій, що змінюють світ. Подивимося, як взагалі розгадували таємниці спадковості, які інструменти для цього використовували, і як усе це впливає на наше з вами життя сьогодні. Знаєте, кожна велика наукова подорож, вона ж починається з чогось простого, з першого кроку, з першого спостереження. В історії генетики цей крок був зроблений завдяки надзвичайній уважності й методичності однієї людини. Так-так, ви не дочули, все почалося не в якійсь ультрасучасній лабораторії, а в звичайнісінькому монастирському саду. Чернець на ім'я Грегор Мендель обрав для своїх дослідів горох. І цей вибір, ну, він був просто геніальним. А знаєте чому? Бо горох мав дуже чіткі контрастні ознаки, які було неймовірно легко відстежувати. Це і був його головний інструмент – гібридологічний метод. Мендель не просто дивився, він систематично схрещував рослини з різними ознаками і, що найголовніше, скрупульозно підраховував результати. Саме оцей математичний підхід і дозволив йому побачити чіткі закономірності там, де до нього всі бачили лише хаос і випадковість. Добре, то що ж було в арсеналі перших генетиків? Ну, все починалося з дуже уважного спостереження та аналізу очевидних видимих ознак. Тільки гляньте, наскільки все чітко. Насіння було або жовтим, або зеленим, квіти або пурпуровими, або білими, жодних там якихось проміжних варіантів. І це, власне, і наштовхнуло Менделя на думку, що ознаки передаються як окремі неподільні одиниці спадковості. І так само він аналізував я інші пари ознак – гладеньке чи зморшкувате насіння, повні чи перетягнуті стручки. Систематично відстежуючи ці характеристики впродовж кількох поколінь, він врешті-решт і вивів ті самі фундаментальні закони спадковості, якими ми користуємося досі. Метод Менделя – це, звісно, революція. Але він мав очевидні межі. Бо, погодьтеся, ми ж не можемо проводити такі експериментальні схрещування на людях з етичних та й практичних міркувань. Тож перед вченими постало нове, дуже складне завдання – як застосувати ці знання до нас, до людей? І вчені знайшли вихід, дуже елегантний, до речі. Замість того, щоб створювати експерименти, вони почали аналізувати вже існуючі дані, тобто історію родин.
Цей метод перетворив генетиків на таких собі детективів, що розслідують таємниці, приховані в наших родинних деревах. Ось дивіться, як це виглядає на практиці. Ця схема або родовід, вона дозволяє візуально простежити, як певна ознака, наприклад, спадкове захворювання, передається з покоління в покоління. Аналізуючи такі схеми, можна визначити тип успадкування і навіть спрогнозувати ймовірність появи цієї ознаки у майбутніх нащадків. Гаразд, ми перейшли від спостереження за зовнішніми ознаками до аналізу родоводів. Але що ж є тим самим матеріальним носієм цих ознак? Наступний прорив дозволив нам зазирнути просто всередину клітини. І це був без перебільшення гігантський стрибок уперед від якихось абстрактних факторів спадковості Менделя до цілком реальних фізичних структур, які можна було побачити під мікроскопом. Вперше вчені змогли поглянути на носії генетичної інформації – хромосоми. І це змінило абсолютно все. Цей метод дозволяє сфотографувати, впорядкувати та проаналізувати всі хромосоми людини. По суті, це як отримати такий собі індивідуальний генетичний паспорт, де всі хромосоми вишикувані за парами і пронумеровані. А це, в свою чергу, дає змогу виявити великі зміни в генетичному матеріалі. А ось вам і яскравий приклад, наскільки потужним є цей метод. Перед нами каріотип людини з синдромом Дауна. І причина стає просто-таки очевидною – наявність зайвої, третьої копії двадцять першої хромосоми. Це відкриття перетворило цитогенетичний аналіз на ключовий інструмент у медичній діагностиці. Окей, хромосоми ми бачити навчилися, але з чого вони зроблені? Як саме там записана інформація? Щоб відповісти на це, знадобилася, ну, справжня технологічна революція вже на молекулярному рівні. І тут на сцену виходить П Л Р – полімеразна ланцюгова реакція. Ця технологія вирішила одну фундаментальну проблему – як вивчити Д Н К, якщо у зразку її мікроскопічно мало. П Л Р працює як генетичний ксерокс. З однієсінької молекули Д Н К вона за короткий час створює мільярди копій, роблячи невидиме видимим. А ось і він, сам копіювальний апарат – термоциклер. Так, на вигляд може і проста коробка, але це справжній двигун сучасної молекулярної біології. Вона автоматично проводить швидкі цикли нагрівання та охолодження, що й запускає процес копіювання Д Н К. Саме ця технологія лежить в основі більшості сучасних генетичних тестів. Добре, якщо П Л Р дозволяє нам текст розмножити, то секвенування – це вже інструмент, щоб його прочитати. Цей метод встановлює точну послідовність літер генетичного коду А, Т, С і Г.
Це, знаєте, найвищий рівень деталізації, який дозволяє побачити навіть найдрібніші зміни, окремі мутації в генах. Що ж, ми пройшли справді довгий шлях від гороху до секвенування геному. А тепер давайте подивимось, як увесь цей неймовірно потужний набір інструментів працює сьогодні і безпосередньо впливає на наше життя. Та сфера застосування просто величезна. Ну, П Л Р-тести на ковід, які виявляли генетичний матеріал вірусу, думаю, знайомі абсолютно всім. У криміналістиці аналіз Д Н К, знайденої на місці злочину, може безпомилково вказати на злочинця. Генетичні тести допомагають встановлювати батьківство, створювати нові сорти рослин і навіть зазирати в далеке минуле, вивчаючи Д Н К неандертальців. Але наука пішла ще далі. Ми навчилися не просто читати, а й, уявіть собі, редагувати генетичний код. Технології на кшталт CRISPR дозволяють вносити точкові зміни в Д Н К, створюючи організми з новими властивостями, наприклад, томати, які довше не псуються, або культури, стійкі до посухи. Наша подорож добігає кінця. Тільки подумайте, за якихось півтора століття ми пройшли шлях від підрахунку горошин до розшифровки повних геномів. Інструменти генетики відкрили нам дивовижний світ, що прихований усередині кожної нашої клітини. Але така величезна могутність, вона несе із собою і величезну відповідальність. Ми отримали інструменти, щоб читати, копіювати і навіть переписувати код життя. І тепер головне питання, яке стоїть перед усім людством, це не що ми можемо зробити, а що нам варто робити. І відповідь на нього ми маємо шукати всі разом.